Хмельничанка Тетяна Мишко до Великої війни мала власний бізнес. Нині вона одна з двадцяти учасників першої школи успішного аграрія в Хмельницькому.
Мали кондитерські магазини, але чоловік вже рік мобілізований до лав З С У. Ми магазини зачинили, але в нас є земля, і ще в дві тисячі двадцятому році, коли тільки почався локдаун, ми вирішили зробити собі альтернативу і зайнятися лікарськими рослинами м'ята перцева і меліса. Час зайнятися ним всерйоз, прийшла отримати досвід саме по вирощуванню нішевих культур.
Тетяна Бадієва і Богдан Трофанюк вже мають власне виробництво крафтової продукції.
Ми вирощуємо різні екзотичні рослини, ягідні, і робимо з них пастилу на основі яблучного пюре.
Маємо бажання створити фермерське господарство і поставити це вже.
Да. Прийшли за знаннями.
Безоплатний дводенний інтенсив для підприємців в галузі сільського господарства організувало управління економіки.
Ми отримали п'ятдесят заявок. Більшість – це жінки, як не дивно. А двадцять шість відсотків серед заявок – це внутрішньо переміщені особи, ті, які оселились у нас в сільській місцевості, і ті, які прагнуть розвивати бізнес саме на землі, і тому вони сьогодні тут у нас. Бізнес може закритись, а земля нас буде годувати.
Галина приїхала в Хмельницький із Запорізької області.
З чоловіком давно були думки займатися на землі. Ми живемо в приватному будинку поблизу Запоріжжя. Не вистачало досвіду, і багато питань, чи вдасться, з чого почати. Тому, коли така можливість відкрилася, вирішила послухати.
Від ідеї до бізнесу та особливостей продажу крафтової продукції проводять навчання досвідчені експерти з Києва і Кам'янця-Подільського.
Кожна ідея, особливо крафтова, вона унікальна, вона потребує унікального підходу. Як її продавати, як знайомитися з клієнтами, в якому сегменті вони взагалі планують працювати. Тобто це може бути бі ту бі чи бі ту сі, business to business або business to client. Я не агроном, я не можу їх навчити вирощувати, але я можу їх навчити краще себе почувати на ринку.
Два роки тому Хмельницький за результатами опитування бізнесу визнаний найконкурентноспроможнішим містом України. Цьогоріч у громаді запровадили унікальну програму підтримки підприємців у сільському господарстві.
Це сертифікація органічного виробництва, це є компенсація фізичним особам за приріст кількості корів, а також за вирощування малопоширених культур. Це є мотивація для підприємця туди йти, для того, аби її освоювати і розвиватися. Усім вам бажаю плідного навчання, усім вам бажаю нових знань.
Усі учасники школи успішного аграрія отримують кваліфіковані поради експертів та сертифікати про її завершення. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.